Степ місто Жашків.
Ви сьогодні у Черкасах. Чому ви приїхали?
Значить, боротися з тією корупцією, яка осталася ще при нинішній владі. Корупція, починаючи від районної і до черкаської влади. Це земляний відділ, повністю окорупційований. Зараз на даний час було виділено по 2 гектари землі атовцям. І були здані документи у Черкаську земвідділ. Вони обманним путем, обманним шляхом під ці документи підтасували зовсім других людей, не учасників АТО, а директора кирпічного заводу міста Жашкова Притику, його жінку, його маму, його родичів, 15 чоловікам дали 2 гектари землі, а атовцям відмовили. Бо тому що ті дали взятку, так як було раніше давалося, тільки таким земельний відділ БГК Жашківський підписав раніше атовцям документи, а потім через 2 неділі підписав їм документи. Ми здали сюди, їх зареєстровані були 24 числом, а вони пропустили 6 числом
А в чому?
січня місяця. А ми здали 25-го, атовці здали 25 грудня.
А можна з кимось із хлопців?
Ну, зараз іменно ці хлопці, вони були позавчора, позапозавчора в нас була люстрація у Жашкові земляного відділу, вони приїжджали. Зараз вони іменно непосередньо вже у Донецьку.
А скажіть, будь ласка, в чому ваш інтерес як керівника Стов у, ну, захисті інтересів представників АТО?
Значить, мій не інтерес. Я із зарендованої своєї землі видав їм 2 гектари. Так як вони до мене звернулися, так як це військова частина 4477, якою ми із спілкою афганців куріруємо, допомагаємо цій частині. Командир часті звернувся до нас. Там небагато, 38 чоловік, яким із 520, який командир попросив нас, щоб ми допомогли їм отримати цю землю. Це діти-сироти, які живуть у Києві, живуть у гуртожитках.
Ну, це фактично земля була в вашому користуванні до цього.
Хлопці, да, ця земля була в моєму користуванні, і я пообіцяв цим хлопцям, що я допоможу, але на даний момент я нічого не допоміг.
І зараз її передають в користування третій особі, правильно?
Тільки третій особі, да.
Угу, добре, дякую.
Саша, ти кажи за гроші.